Привіт! Місто Фальконара, Італія. Я знаходжуся в центрі міста. Це центральна вулиця, головна вулиця цього міста. Вона зараз перекрита. Тут базарчик сьогодні понеділок. Базар для такого невеличкого містечка досить великий. Бачите, багато взуття. Ця зона, де я проживаю, зона Марки, займає перше місце в Італії по виготовленню італійського взуття. Виготовляються і досить дорогі марки, такі як Gucci, Hogan та інші. Особисто я люблю от заглядати от на цей сток, бачите, сток негоцію, це сток магазину. З нові речі, багато фірмних речей і за досить доступною ціною. Десь вони не залежалися в магазинах, на складах. Бачите, ціни 3-6 євро, за 1 євро можна купити. От жінка дивиться за 1 євро. Це все нові речі. От я люблю так позаглядувати. Доступні ціни і можна купити речі непоганої якості. Ну, італійські базари — це досить доступні ціни. Оце теж, бачите, сток. Наскільки я розумію, по 3 євро. А можливо, і секонд-хенд. Можливо, і секонд-хенд. Скоріше всього, це секонд-хенд. Але теж в секонд-хенді є часто і нові речі з етикетками. Ціни доступні, бачите, плаття по 6 євро можна купити, блузки 6 євро. Оце всі товари по 6 євро. Джинси, спідниці.
Ma gli occhiali non l'ho deciso di riaverli, però.
Досить великий базар, я не очікувала. Я перший раз в Фальконарі базарчику такому. Дитячі речі за 5 євро. І не тільки дитячі, в основному це жіночі речі. Великий вибір.
No, dice che adesso arriva.
Ну, бачите, товари в основному літні, багато купальників.
Тут кафешка. В Італії, як правило, на сніданок це кава і щось солоденьке. Це може бути щось типу круасану. І часто італійці не снідають вдома, а йдуть снідати у такі кафешки, зустрічаються з друзями, спілкуються. Досить багато людей сьогодні на базарі. Ну, в цьому місці раз в тиждень базар, ну, наскільки я знаю. Таке літненьке платічко, бачите?
Oggi no.
Великий вибір на всі смаки.
<laughs> Oggi voglio dimagrire.
Тут косметичні засоби за догляду за тілом, за обличчям, за волоссям. Тут платтячка кольорові. Дивіться, дуже великий вибір. Це теж сток, дивіться, нові речі. 5 євро цей сток. Теж, бачите, сток марка. Значить, якщо ви купляєте одну річ, то це буде 4 євро. Якщо ви купляєте три речі, то зроблять знижку, за три речі 10 євро заплатите. Джинси 5 євро. Бачите, великий вибір взуття на всі смаки. Ну, я дивлюся, тут досить такі класичні варіанти. В основному я бачу жіноче взуття. Ціни не бачу, на жаль. Не бачу ціни. Дивіться, які яскраві жіночі. Досить яскраві.
No, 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 signora, 20 euro tolto. 30
Ну, жіночка міряє, каже, 20 євро. Можна купити босоніжечки літні. Самі звичайні класичні. Тут такі шльопанці за 10 євро можна купити. Теж великий варіант. Бачите, ціни доступні. І великий вибір. Тут посуд. Сумки. Знову взуття.
Seba, vieni.
È arrivata anche la ciabatta. Sempre ciabatta bassa, ciabatta
Дуже багато взуття.
Questa è ancora, vedi, tanto zeppa.
Багато взуття, жіноче взуття. Бачите, це із шкіри 25 євро.
E adesso ci stai.
Оці недоступні сумки.
Pochette, tutto pochette ormai. Se è una mini borsa la puoi chiamare pochette.
Базар великий. Я приємно здивована. У мене знайомий, він, якщо треба щось купити, то він їде сюди на базар. Іменно в Фальконаро, хоч він живе в Анконі. В Анконі дорожче. Це знов сток. Бачите. Білизна, футболки за 6 євро футболки марок цих фірм, фірмені футболки, різний вибір. Тут таке, це жіноче за 3 євро можна купити. Теж блузи. Дивлюся, блузи, платтячка жіночі. Угу. 3 євро. Бачите, є етикетки, нові речі, абсолютно нові речі і марок. Іменно фірмені речі. І от такі за 6 євро. Ну, це, скоріше всього, не знаю. Те, що не продалося в магазині свій час. За 6 євро можна купити.
Non mi ricordo, no? Quello di ieri, quella. Mettete un po' di rossetto, ma capire, non mi ricordo.
Багато купальників. Тут море поряд. Я так дивлюся, от на морі буваю, да? Тут на пляжу, де я знаходжуся, буквально в кількох метрах ЖД вокзал, і деякі туристи от вийдуть з поїзда і йдуть до моря, покупаються, позагорають кілька годин, а потім йдуть знов на ЖД вокзал, розумієте? Отак так люди подорожують. Чого ні? Вийти з поїзда на одній з зупинок, піти до моря, відпочити і подорожувати далі.
Бачите, за 3 євро можна купити, не знаю, чи це нові речі, чи це вже секонд-хенд, можливо, це і секонд-хенд. Це сток, сток, отут сток бачу. Тут за 1 євро можна купити якісь прикраси за євро. Бачите? За євро можна купити такі цепочки.
Tutta collane 1 euro, 1 euro.
Не цепочки, а такі буси.
No, molto una collana.
Купальники за 5 євро бачу.
Però ho preso anche quella dal mare.
Базар великий, дивіться, як розтягнувся довго. І ціни доступні, великий вибір, гарний базарчик. Я люблю магазини і от базари, де є великий вибір. Квіти, квіти, квіти. Є і сухоцвіти, є і живі квіти. Бачите, є ще і розсада, це такі трави в основному, це базилік, бачите, і ароматичні такі трави. Це ще, бачите, оцей перець, напевно, це гіркий перець. І наші чорнобривці, такі витягнуті вони. Бачите, і зелень. Все потрошку продають на базарах. Гарний базарчик, мені сподобався. Бачите, ця дорога перекрита. Це само містечко приємне. Я дивлюся, часто патрулює поліція. Тут і на пляжу часто поліція патрулює. Вже сьогодні рано, десь 8 годин вже поліцейські йшли на пляж, бачила, патрулюють. Ну, правильно, все має бути під контролем. Теж на базарі, бачите, поліцейські. Дивляться за порядком. Це місцева поліція, поліція локали.
Torni sulla Flaminia.
Кафешка на вулиці, багато людей п'ють каву, спілкуються зі своїми друзями, знайомими, рідними. Бачите, базарчик ще не закінчений, там ще вдалині ще є палатки. Тут квіти. Швидка допомога, бачите, можливо, комусь стане погано. Оце центральна вулиця. Зараз ще кілька кроків і я прийду на головну площу цього міста до міської ради. Тут магазинчик Конад. Ну, досить організовано все. Теж, бачите, магазинчик, платтячко таке за 90 євро. Видно, марка. Тут знов квіти, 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 трави, розсада ще продається. Тут вже липень місяць на носі. Сьогодні 30 червня. Ще продається розсада. Тут теж видно сток. Да, бачите, сток за 8 євро. Купальники можна купити за 8 євро. Отут сток за 4 євро. Бачите, речі із етикетками. Взуття за 6 євро і ці речі за 6 євро. Ну, досить великий вибір. Досить великий вибір. От ми і на площі. Зараз, бачите, прибирають площу. Роботи йдуть. Містечко чистеньке, охайне. Тут ви бачите сцену. Тут проводять концерти, стільці. А це міська рада. Зараз 9 годин ранку. Бачите. Бачите, працюють. Прибиральники працюють. На площі є вода, є кран з водою питною. Все організовано чисто. Бачите, покажу вам міську раду. Ну, я дивлюся, в місті не так багато молоді, в основному це пенсіонери. Видно, молодь їде в великі міста, де є шанс знайти роботу більше. Так багато пенсіонерів і багато іноземців в цьому містечку.
Ну, таке тихе містечко недалеко від міста Анкона, від головного міста цього регіону Марки Анкона. До Анкони десь біля 20 кілометрів. В цьому місті Фальконара є ЖД вокзал, гарний такий сполучення з самою Анконою, з іншими містами в Італії. Крім того, є аеропорт, аеропорт міжнародного сполучення. Я була в аеропорті, от дивлюся, що якщо мені в Україну чи з України прийдеться добиратися, то є літаки до Бухаресту, це Румунія, є до Кракова, це Польща. От я питала, чи є до Молдови. До Молдови, по-моєму, нічого немає. Ну, треба ще подивитися в інтернеті. Так що непогане містечко. Головне знайти роботу в цьому місці, можна працювати. Море поряд, гарна така транспортна розв'язка і таке більш-менш спокійне містечко. От, бачите, поряд ЖД вокзал, от біла будівля, це ЖД вокзал. Все поряд. Виходиш з ЖД вокзалу в одну сторону місто, центр міста, а по іншу сторону можете бачити море вже відніється, де ЖД вокзал, да? Це такі мої враження від цього міста. Як для мене це містечко привітне, охайне, чистеньке. Добре, друзі, якщо вам сподобалося це відео, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Ставте вподобайки і запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний. Буду і надалі знайомити вас з цією гарною країною, яка зветься Італія. Бажаю всім гарного дня і всім добра.